Мир вам, дорогі браття, сестри. Хочу продовжити тему Нового року. І для одних е, цей новий рік він не принесе ніякої зміни, тому що люди усвідомлено не схочуть змінюватись. І якщо перше Петра три дев'ять написано: не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, то тепер ви усвідомлено знаєте, що якщо ти християнин, то ти не можеш відплачувати комусь злом за зло. Якщо тебе хтось не любить, а ти посилаєш йому відповідь зло, то в якому ти стані? Ти остаєшся злом. Якщо ти перейшов в числі в новий рік, но ти остався в тому положенні старого року, якщо ти ще не простив когось, то ніякої зміни в тобі не станеться. Це обман. Яків пише, що ви обманюєте самі себе. І, а Господь каже, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословіння. Як ти можеш бути благословінням для когось, коли ти від, відповідаєш злом за зло або лайку на лайку? Так не, так не буває, і такий християнин усвідомлено приймає рішення, що він є тілесний, або усвідомлено він приймає рішення змінюватись. Тому хай Господь благословить цьому році нас всіх, бо написано в десятому вірші, бо хто хоче жити, любити, бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла, уста від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. Ви почули, да? І це до мене і до тебе відноситься. І якщо ти перейшов новий рік, а ще в серці тримаєш зло, очі Господні все бачать. Це новий заповіт пише. Це Петро пише апостол і вчить церкву свою так, тебе і мене. Тому задумайся усвідомлено, в якому ти положенні. Хай Бог благословить тебе і мене рясно. Амінь.